Вітаємо усіх, із вами Богдана, це новини фантастики, мальописів і різних гік-цікавинок від UAGeek. Ходять чутки, що видавництво КСД планує у травні перевидати «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса, але вже з новою обкладинкою та у збільшеному форматі як «Шлях королів» Брендона Сандерсона. У новому оформленні має вийти й друга книга «Страхи мудреця», яка була анонсована ще у 2021 році. А ще ширяться чутки, що Брама Абаддона від НК Богдан має з'явитися 22 березня о 14:09. Звідки у нас такі точні дані? Просто 8 березня о 14:09 видавництво відповіло на питання про долю третьої книги циклу «Експансія» у коментарях на власній сторінці у Фейсбуці. А потім ще й зробило публікацію, де продемонструвало фізичні докази існування брами. Радіємо, що довгоочікувана третя частина нарешті відправиться передзамовникам, а вже слідом за нею мають з'явитися і анонсовані на цей рік на згарищі Сіболи та Ігри Немезиди, четверта і п'ята книги циклу відповідно. Видавництво Creative Woman Publishing анонсувало видання збірки сходознавиці Марини Пономарьової «У скляному лісі» із 13 фантастично-феміністичних оповідань. Чарівну оплату праці мають зубні феї. Що відчуває 16-річна дівчина, яку віддають у жертву дракону? Чому жительки Гарпійська мають крила, але не літають? Де плавають космічні кити? І чи правда легенда про невидимих жінок, які буквально тримають землю, якою ходять майбутні покоління? Видавництво каже, що оповідання збірки об'єднані присутністю скла як метафори жіночого досвіду і гендерних упереджень, пов'язаних із ним. Книга очікується восени 2023 року. 16 березня відбудеться церемонія оголошення премії «Мальопис Року 2022». Цього разу самопроголошення лауреатів відбудеться у записі лаконічно і посутньо. Проте за сприятливих умов члени журі проведуть стрим на каналі «Третя паралель», де обговорять номінантів, переможців, процеси, цей мальописний рік для української індустрії та все інше дотичне. Ну а також поспілкуються з глядачами. Так само, як і минулого року, на вас чекають номінації: найкраща обкладинка, найкращий малюнок, найкращий сценарій, найкращий мальопис мала форма і найкращий мальопис велика форма. Ще одне нововведення цього року: імена і назви номінантів представлені раніше, до церемонії. Зараз на всіх оголошених номінантів можна подивитися у нас на сайті, посилання залишимо в описі. Видавництво Вовкулаку розпочало передзамовлення на «Вдовичку», новий мальопис авторства Ігора Баранька, відомого усім шанувальникам своїми творами «Орда», «Скигізгуба» і «Максим Оса». Це козацький мітичний трилер, еротичний, трішки схиблений із шаленими бійками та незабутнім авторським почуттям гумору. А ще це початок нової серії від Баранька.
Ошатний вершник проїздом зупиняється у затишному хуторі Вчорайшому, спокійне і миролюбне місце, принаймні так вважає мандрівний козак та філософ Ігнатій Рибокінь. Але оповитий таємницями та чарами хутір геть не такий, яким здається на перший погляд. В одному інтерв'ю Ігор Баранько казав, що, на жаль, не може створити таку мангу, щоб всі анімешники визнали, що це справді японська манга. Але якщо уявити, що Гоголь був би мангакою та сів і намалював би мальописа, то це було би схоже на вдовичку. Принаймні, от щось таке каже нам автор. А в іншому інтерв'ю пан Ігор схарактеризував мальопис як Максим Оса, тільки фантастичний. Видання першої частини «Вдовички» заплановане на початок літа цього року. Також Вовкулаки представили обкладинку першого тому українського видання «Провидіння» лавкрафтіанського мальопису у трьох томах від славетного Алана Мура із малюнком Джейсона Барроуза, яке є одночасно і продовженням, і приквелом до подій коміксів «Подвір'я» та «Неономікон». Алан Мур переносить читача майже на 100 років назад у Нью-Йорк 1919 року, де ми очами головного героя, журналіста Роберта Блека, мандруємо вулицями та маєтками міст східного узбережжя США та разом із ним занурюємося у потойбічний світ жахів, чаклунів, культів та істот з інших світів, які і стали натхненням для творчості Говарда Філіпса Лавкрафта. Видання першого тому «Подвір'я» заплановане на літо 2023 року. Видавництво «Видавництво» розпочало передпродаж мальопису «Ноель» Мікаеля Росса. Зненацька трапляється так, що твоє життя більше не твоє. Коли у мами Ноеля стався напад, його життя пішло шкереберть. Особливо після того, як з'явився якийсь чоловік і сказав, що Ноель більше не може жити вдома. Хлопець мусив полишити свою квартиру, рідне місто та вирушити до містечка, назви якого він навіть ніколи й не чув. Історія Ноеля, розказана від його імені з гумором та емпатією, дає унікальну можливість зазирнути у світ людини із порушенням інтелектуального розвитку. Цей мальопис – оповідь про реальну німецьку комуну, в якій повноцінно живуть і працюють люди з інвалідністю. Як ми розповідали раніше, наша ідея підписала угоди на 5 нових банд-десіне, а саме на один дорослий, два підліткові, один дитячий та один різдвяний французький мальопис. І тепер стало відомо, що повноцінні анонси цих мальописів чекають на нас у другій половині року, а оскільки зараз видавництво досить оперативно видає анонсовані видання, то тоді ж можна чекати й на самі новинки. Різдвяний, звісно ж, ближче до Різдва. А яких нових БД вам би хотілося? Є побажання для наших видавців?
Аватар Висока Земля перетворився на Аватар Панівна Висота, а видавництво Ланцута Паблішер розпочало передпродаж на всі три томи мальопису водночас. Послідовність виходу томів наступна: перший том у червні, другий том у липні, а третій том у серпні, і усе 2023 року. Аватар Панівна Висота є свого роду приквелом до Аватар Шлях води. В мальописі події розгортаються за понад 10 років після того, як люди змушені були залишити Пандору. Але тепер вони повертаються з цілою армадою озброєних зорольотів. За ці мирні роки у Джейка Саллі з Нейтірі з'явилася родина, тож для нього цього разу на кону навіть більше, ніж коли він вперше кинув виклик корпоративній могуті RDA. Юне видавництво РМ повідомило, що ще не готове оголосити весь план видання мальописів на 2023 рік, але все ж таки в цьому році видавництвом заплановані і DC, і Dark Horse, і Boom, і Image, і Abrams, і Dargaud, та навіть ще деякі інші. Обіцяють і додаткові тиражі, і продовження, і нові історії, а також погрожують, що все буде видано у цьому році.
Що це таке?
Новий трейлер «Підземелля і дракони. Честь злодіїв» показує нам усе, що ми любимо і хочемо побачити у цьому фільмі. А саме друїдку Тіфлінгиню Дорік та отих всіх інших персонажів. Також наявний сеанс некромантії, дуже реалістичний, принаймні вельми схожий на той, що одного разу відбувся під час партії в одного з наших адмінів. Оглядач Variety вже побачив фільм і охрестив його розкішною, гіперкінетичною, попкорновою казкою, яка сподобається як запеклим D&D гравцям, так і тих, хто абсолютно нічого не вдупляє про гру. Відправитися у підземелля до драконів разом із якимись там злодіями в Україні можна буде з 30 березня.
Готуйтеся стати свідками грандіозного зародження нового покоління зла.
Пам'ятаєте розкішний слоган фільму «Діти кукурудзи»? Так от, вийшов український трейлер фільму, і він, ну скажімо, взагалі не такий розкішний, якось так. Згідно із синопсисом стрічки, у маленькому містечку 12-річна сирота Іден стала одержимою надприродним духом кукурудзяного поля, що вмирає. У зв'язку з цим вона вирішує вбити всіх дорослих, але 18-річна Бо вступає проти цього плану. Неймовірно, але якимось чином у кукурудзі ніщо й ніколи не вмирає взагалі не було використано у трейлері. Що ж, з 23 березня можна буде діставати жарти про Яву і Павлушу.
Що це за місце?
Свіже м'ясце на заріз.
А ще новий трейлер «Брати Супер Маріо у кіно» під'їхав. З'явився він 10 березня якраз у День Маріо. Нічого незвичного, просто як і День зоряних війн, День Маріо не прив'язаний до річниці чогось. Просто в американському стандарті запису дат 10 березня записується як Мар 10. Маріо. Сам трейлер нам показує більше страждань Луїджі у полоні Баузера, плани Баузера на підкорення світу, тренувальну арку Маріо і багато-багато майбутнього мерчу. Брати Супер Маріо у кіно в українському кіно з'являться 5 квітня.
Кидай! Кидай! Ну ж бо, скоріше! Давай, давай, давай!
А ще з'явився український трейлер «Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Із проморолика аж видно, що режисерував Джеф Роу, один із творців Мітчелла супроти машин. Це нова історія у новому світі черепаховерсу із дійсно черепахами-підлітками. Коли черепашки нарешті вирішують піднятися на гору з міської каналізації, щоб жити звичайним життям серед звичайних підлітків Нью-Йорку, їм доводиться зіткнутися із могутньою армією мутантів, що загрожуватиме місту. Тож разом із новою подругою Ейпріл О'Ніл безстрашні юні мутанти зроблять усе, аби зупинити ворога. І так, це той самий фільм, де черепах озвучують справжні підлітки Ніколас Канту, Майка Еббі, Шеймон Браун-молодший і Бреді Нун, а Сплінтера справжній пацюк. На жаль, перше ми українською не почуємо. На щастя, другого теж. 2 березня сталося те, у що ми давно не вірили. Вийшла «Мавка. Лісова пісня». І не просто вийшла, а дуже ефектно вийшла, зібравши за перший вікенд у кінотеатрах 24,9 мільйонів гривень, а за другий цифра вже досягла 60 мільйонів. Білка символізує нашу реакцію на цю інформацію. Для вашого розуміння, четверта і єдина не з франшизи «Скажене весілля», найкасовіша українська стрічка «Секс і нічого особистого» Ольги Ряшиної зібрала всього-навсього за весь час прокату в Україні 23,9 мільйонів гривень. Ну а згаданий вище перший фільм тієї легендарної франшизи всього 54,9 мільйонів гривень. Але візьміть до уваги, що у «Весілля» зарубіжний прокат був мінімальний і по суті ніяк не вплинув на касовість. Проте все ж таки ось що гайп з українською мультиплікацією робить. Правда, кошторис фільму 187 мільйонів гривень, затрати на рекламу, прибуток кінотеатрів, право Держкіно на чверть доходу, комерційного використання мавки та все інше, щоб окупитися мавці треба ще не один і не два таких вікенди. А на цьому у нас все. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтеся на UAGeek і, звісно, що донатьте на ЗСУ.